Сьогодні наш храм відвідав міський голова Андрій Леонідович, ознайомився з процесом будівництва храму. На даний час проводяться штукатурні роботи всередині храму. Так, вже більшість таких штукатурних робіт є зроблено. Наступний етап – це шпаклювання і покраска. Ми щиро вдячні Андрію Леонідовичу за цю допомогу, яку він надає, щоб ми врешті завершили цей храм і відкрили його урочисто. У час війни є потреба у духовності, є потреба молитв. Коли буде перемога там, то в цьому духовному світі, то я вірю, що буде перемога тут у нас на Україні.